Привіт, друзі! Сьогодні я розкажу вам, як зробити х десять до свого депозиту взагалі без ніяких дій, треба лише сидіти та ставати багатше. Отже, погнали. Спочатку, спочатку я тобі покажу таку цікаву штуку, як Coin Market Cap. Тут є статистика по всіх, всіх, всіх монетах існуючих, які є на ринку, їх вже навіть дев'ять тисяч вісімсот тридцять чотири. Можливо, є таке, що тут щось, чогось ще немає, але я думаю, що це, ну, дуже правдиво. Тобто тут дуже багато інфи є. А що ти тут можеш побачити? Назву всіх монет ось тут, їх поточна ціна, яка там була волатильність, яка капіталізація, що найцікавіше, який об'єм торгів за останні двадцять чотири години та яка максимальна кількість монет доступна на ринку. І якийсь там графік. Якщо клікнути по назві якоїсь крипти, то ти можеш побачити ще більше інфи. Яка ж тут інформація є? Тут є ось ця та сама інформація, яку ти там бачив, є якісь вебсайти, лінки, гітхаби, реддіти, все інше, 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 де торгується ця монета, якісь треди з Твіттеру або з X, X X новини. Та найцікавіше — це опис монети, що таке, на що вона потрібна, чим вона допомагає юзерам у світі крипти або взагалі просто в нашому світі в інтернеті немає різниці. Ось тут це все дуже коротко ти можеш знайти, почитати, якщо тобі це цікаво. І там ще дуже багато є чого можна полистати. Не тільки це тут є, тут ще є. Я знаю, що тут можна збирати свій крипто, не гаманець, а криптопортфоліо. Є, що тут просто новини, є по ен еф ті-хам, є по Exchange, Spot, деривативи, декси, ком'юніті якісь, продукт. Дуже багато тут цього є, але особисто я користуюся лише ось цією вкладкою, вкладкою Cryptocurrency. Все, ось тут можна дивитися. Що ми тут з тобою зможемо знайти? Найголовніше, що для нас, інвесторів, тут є, це капіталізація та volume. Тобто, наскільки монета цікава для ринку та для інвесторів. Зазвичай всі рекомендують дивитись просто на топ сто монет. Ось тут вже є топ сто, бачиш, це остання со-, со-, сота на цьому, у цьому списку. Все, що йде нижче, воно вже не таке цікаве. Чому? Тому що в них не так багато капіталізації, тобто не так багато грошей в них влили інвестори та, як, та такі хов-, ховрашки, як ми з тобою. Єдине, але капіталізація, ось ця, що ти тут бачиш, вона не дуже справжня. Чому? Ця капіталізація рахується по поточному supply, тобто поточна кількість монет, які є на ринку, помножена на ціну поточну. Все, ось так от вираховується поточна капіталізація. Справжню капіталізацію я ще навіть не чув ні в одного блогеру, що, е, є, можна десь подивитись поточну справжню капіталізацію, тобто, тобто скільки грошей влили прямо ось В, в, в одну монету. Десь, звичайно, є там якісь стартапчики, десь, звичайно, є там якісь ем, звіти по компанії, можна дізнатися, але це, ну, не така прям відкрита інфа. Ну, її треба ще пошукати. Тобто не, не все так просто, не просто на Coin Market Cap та погнав. Отже, що з цього ми можемо забрати? З цього саме ми можемо взяти список топ сто монет та подивитися, як вони себе чухають. Що найголовніше в цього списку, в таких монетах менша вірогідність впасти та зіскамитись. Менша, але вона існує. Вона менша, ніж усі інші, але вона існує. Так, і звичайно, зріст буде вже не такий великий, як на монетах, які там за топ сто. З цим ми розібрались, тепер давай дізнаємося, скільки ж це все ж таки х десять до твого депозиту. Ось тут є мій улюблений щоденник трейдера, тут посилання, ти пам'ятаєш, можна подивитись, я там розказую більш детально про цей щоденник. Давай просто порахуємо, скільки ж це грошей, скільки це відсотків від твого депозиту, скільки нам просто іксів шукати. Давай, наприклад, ми, поточна ціна зараз якоїсь монети, неважливо, один, кількість ми купили, наприклад, сто на сто доларів, чому сума не рахується, помножити на це ось так. І тепер що нам треба зробити? Нам треба знайти, воно одразу знайшлося, що таке ікс десять. ікс десять це в тебе є сто, помножаєш її на десять, отримуєш тисячу, тобто дев'ятсот, дев'ятсот відсотків буде твій прибуток. Ось тут те саме. Тобі треба дев'ятсот відсотків знайти десь на графіку. Повертаємось до Coin Market Cap, беремо першу яку завгодно монету. Я ось так от полистаю згори. Ну добре, давай візьмемо просто бі ен бі. Ось тут в мене вже відкритий бі ен бі. Давай дивитись, це був минулий цикл ось тут. Якраз ось тут же ж і біток почав рости. Давай дивитись, скільки тут, ось тут, наприклад, скільки тут відсотків. дві тисячі чотириста десять. Це двадцять п'ять іксів, правильно? Правильно. Давай, навіть більше, двадцять шість. Давай дивитись далі. Що в нас ще є? Наприклад, Chainlink. Link. Давай шукати. Шукаємо link, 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 link. Так, так швиденько я не знайду. Давай шукати ось так. Link. Link, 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 ю ес ді ті. Раз, два, три. Ось так. Ем, диви, так, де в нас тут був цикл? Е, так, давай, в нас тут ефір, ось тут ми почали рости, ось, ось тут, так, почався вже, скоріш, так, вже двадцять п'яте травень, травень двадцятого. О, окей, давай шукати, травень двадцятого. Ось, ось тут в нас почався вже цикл по біткоїну. Ось тут, давай дивитись. Наприклад, ми ось тут купили, беремо інструмент, хоп, хоп, догори тягнемо. Скільки того? тисяча вісімсот дев'яносто чотири відсотки, це в два рази більше, ніж ікс десять. Давай далі.
Давай далі. Що в нас тут ще є? Що в нас тут ще є? Наприклад, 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 NEAR. NEAR мені подобається, виглядає гарно. NEAR, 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 Binance. Погнали, прогружайся. Прогружайся. Хлопче, алло. Алло, ти що? Не роби так, я запис роблю. NEAR. І раз. Ось. Ну, так, двадцяте ноября. Я знову ж таки не пам'ятаю, як буде ноябрь. У мене місяці ніколи зі мною не, не, не коришували. Добре, ну, отже, все, все ж, все ж таки це ще двадцяте, давай дивитись. І беремо інструмент, ось тут ми купили, раз, дві тисячі сто дев'ять відсотків. Давай шукати інше, давай шукати інше, наприклад, наприклад, кава. Кава, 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 ю ес ді ті. Кава ю ес ді ті. Ой, тут щось, щось таке малював, щось таке дивився. Якась херня. Ось тут. Е, березень, двадцятий рік. Давай дивитись. І раз, і два. дві тисячі п'ятнадцять відсотків. Наступний, погнали. Раз, два, три. Е, ті ві ті, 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 ю ес ді ті. Раз, два. Ось тут також ще щось малював. двадцятий, двадцятий рік, двадцятий рік. Є ще там інший графік, там було також, давай шукати ті ві ті, ті ві ті, ті ві ті, ті ві ті. На чому він торгувався, цікаво? ю ес ді, да? Ось так. Раз, два. І раз, двадцятий рік. двадцятий рік. Ось тут ми купили десь, ось тут ми десь продали шість тисяч чотириста відсотків. Наступний графік. Рун, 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 рун. Рун ю ес ді ті. Погнали. Раз, два, двадцятий рік, двадцятий рік. Погнали. Раз, два, три, три дев'ятсот відсотків. Наступне. Ейч ті, Huobi Token. Скоріше за все, я його зараз не знайду. Ну, тобто, не так буде просто. ейч ті є. Оп, раз, два, нема. М, цікаво. Наступний KuCoin. Ага, тут тільки падає. Бачу, оце ж лашина, що я тобі казав минулого року. Таке? М-м. М-м. Взагалі. Взагалі. Ні, ну, можливо, можливо, ми знайдемо щось. Можливо, ми з тобою знайдемо щось. Bybit, Bybit, Bybit. Це шлак. Наступне. Міна. Угу. Ти знаєш, як я її полюбляю. Міна, ю ес ді ті, погнали раз, погнали два. Нема. Вона тільки за-, залістилась минулого року, здається, ну, в двадцятому році. Там є якась частина графіку. Ось тут в мене вже є в мене графік. Давай дивитись, просто ось тут. Вона з-, бу-, був, був лістинг, вона впала від, від падіння до, е, гори чотириста сорок три відсотки. Блін, не дев'ятсот, да? Ну ладно. Наступний. Ем, Bone. Bone я таке навіть не, не чув. Dash. Давай Dash, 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 Dash ю ес ді ті. Погнали. Раз, два, двадцятий рік, ось тут двадцятий рік, декабрь, ось, ось тут, так, ось, бачиш, біток вже ріс, а Dash стояв на місці. Отже, купили, опа, п'ятсот двадцять шість відсотків. Знову, блін, не потрапили в, в дев'ятсот, нічого страшного, нічого страшного, one inch, one inch, мені також подобається, inch, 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 CryptoCap, market cap, опа, це не повний графік, U S D T, опа, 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 ось так ми робимо, раз, два, три, хоп, раз, два, оп, п'ятсот дев'яносто два відсотки. Також щось не дуже гарний зараз графік, просто, просто жахливий, просто жахливий. Хоча, також, бачиш, тренд потрохи змінюється, він вже не такий стрімкий, він вже потроху, потрохи менше спадає, менше. Ось, ось тут було ось так, тепер воно ось так. І зараз накопичення якесь буде ще, ну ось таке зараз можна, ну скоріше за все, краще не купляти зараз, бо дуже такий якийсь, не знаю, мені чомусь не подобається, не дуже гарний. Але все ж таки, бачиш, п'ятсот дев'яносто два відсотки. Так, якщо ти вже, в, вже, вже, що вже, якщо ти вже е, зрозумів, чому, до чого я веду, то ти, мабуть, розумієш, що тобі треба зробити. Тобі треба просто зайти на Coin Market Cap, подивитись на найпопулярніші монетки, найпопулярніші монетки, просто прикинути по графіку, як він виглядає, чи де він знаходиться, чи було, було в нього накопичення. Накопичення — це довго в одному діапазоні, він, графік довго-довго ходить. Як ось, наприклад, було у біткоїна. Ось тут. Ось, бачиш, воно ходило, трошечки впало, повернулося. Ну тут, мабуть, також для початківця буде складно зрозуміти, що ось накопичення, бачиш, ось тут ми в, в самому низу. Ми в самому низу просто довго-довго-довго ходили. Для біткоїна це краще, але взагалі, бачиш, ось тут таке саме накопичення було перед минулим булраном. Зараз принцип точно такий же. Ось бачиш, ми походили, пішли вверх, ми походили, пішли вверх. Дуже схожий графік, дуже схожий графік. Те саме можна пошукати і на інших монетах. Отже, тобі просто треба, що зайшов на Coin Market Cap, проаналізував по графікам, подивився, які тобі монети більш за всього подобаються. По назві, по грошам, по відсоткам, по цілям, по, не знаю, по, по чому, по номеру в, в Coin Market Cap, по чому завгодно. Просто дивишся, головне не купувати шлак, як тобі казав в минулому відео. І це, в принципі, все. Наступне, що тобі треба, це, це стосовно того, що саме купувати. Стосовно того, як саме купувати та скільки саме купувати.
Я тобі також це розказував в минулих своїх роликах, але я повторюся. Що тобі треба брати? Ти, ти береш не одну монету, не дві монети, не три монети, а краще п'ять, шість, сім. Не, не купуй одразу сто, тисячу, десять тисяч, ні. Купуй, диверсифікуй просто свій весь портфель, свою велику суму, ось цю, розбий на декілька монет і кожну, в кожну з них вкладуй, вклади якусь суму. І просто чекай ікс десять. Все. Це весь секрет, розумієш? А куди саме всі монети чекати, я знову ж таки це тобі все розказував в минулому, в минулому ролику. Звичайно, як, якщо ти купиш ще собі якийсь новий проект, не знаю, ві ел ді нещодавно вийшов, його також можна ще купити. Ну, в принципі, ти ж можеш його купити? Так. Чи виросте він? Хезе, але якщо твоя, твоя частинка, ось ця маленька, не взлетить, як, наприклад, на Луні, все впало, все, ти втратив свої гроші, було десять, стало, стало нуль, одна копійка, ти втратив, але інші проекти більш сильніші, вони виростуть на п'ятсот відсотків і перекриють просто це падіння. Все. Ти розумієш? І це все, що тобі треба було зробити. Тож, друже, поспішай купити, поки зараз ще є час. Однозначно, ще може бути таке, що ми трошечки впадемо, але нащо чекати? Ще ж рости скільки? Навіть по біткоїну сто двадцять шість, тобто ікс два можна зробити прямо зараз по біткоїну. По ефіру те саме, по всіх монетах те саме, майже по всіх. Обирай з розумом, дивись наступні відоси, там де ось тут буде воно підказка, я не знаю, з якої частини екрану воно вилізає. Ось YouTube каже, що це найцікавіше для тебе. Саме для тебе рекомендація від YouTube по, мої, по моїх відосах. Ось, підписуйся, наступні рази ми ще з тобою купимо просто якусь шлачину на сто баксів, просто щоб тобі було, щоб ти розумів, що я також з тобою в ринку. Все, па-па.